Дай Боже всім здоров'ячка. А зараз розкажу, яким чином можна зробити собі такі ходові вогні. Само собою кільця, це можна їх придбати вже готові, приклеїти просто. А от такого плану ходові, та ще й розумні ходові, тут треба трошки постаратися. Що для того потрібно? Для того я використав ось таку ось Arduino Nano, ось таку стрічку адресну. Потім по блокам живлення. Це у нас на півтора ампера. Він мені не підійшов, він перегрівався, бо в мене велика кількість діодів пішла. Потім ось цей ось на три ампера теж не витримав, теж дуже сильно грівся. Ось видно, аж навіть трішки плата пожовтіла знизу. Потім ось такі ось на п'ять ампер. У мене ось такі витримують усе, і я їх встановив у фари. Ну і само собою, у кого ще більша кількість діодів буде, там метр і більше, тоді потрібно брати ось такий ось блок живлення. Так, далі. Е, само собою написаний індивідуальний код на Arduino, все зашито. І зараз покажу, як усе працює. Само собою оформив все гарненько, як по заводу. І ось такий ось вигляд отримали на виході. Зараз покажу, як усе запускається.
Так, вимкнули повністю запалювання і вмикаю запалювання. Спочатку запускаються кільця, потім запускається анімація ДХОшки. Ось так запускається. Потім по функціям є функція притухання при вімкненні габаритів. Ось так працює функція притухання. Далі присутня функція, якщо ми захочемо комусь поблимати просто дальнім, то ДХО не буде вимикатися. Але якщо ми включимо ближнє світло, яке буде світити більше трьох секунд, ДХО автоматично погасне. Для того, щоб економити вам світличко. Вимикаємо ближнє, запускається ДХО. Це все супроводжується ось такими ось анімаціями. Ну і, звичайно, нікуди без бігаючих поворотів. Ось так працюють бігаючі поворотики. Кому сподобалось дане відео, не забуваємо поставити лайк та підписатись на канал. А хто хоче щось схоже встановити у свої фарки, пишіть, можемо щось допомогти або навіть зробити під замовлення. Всім пока!